Що тут коментувати, блядь? Тут спиздили Київ, Суми дорога.
Кілометрів, мабуть, скільки від Лохвиці ми проїхали, і все, дорога
10 кілометрів.
Закінчилась.
І це велике строїтельство пана президента.
Швидкість.
Швидкості взагалі немає.
10 кілометрів їдемо.
Взагалі нема. Там, де сірий асфальт, ще він держиться. Де чорний асфальт, це майже все спиздили. Звісно, треба запікати було б мати, ну вибачайте.
Ютуб за таке не банить, а Тікток не знаю. Ось, мабуть, і не видно телефона, який там жах. Ой, боже.